Гімн України – це важливіший символ України, який виражає патріотизм та любов батьківщини. Він звучить кожного разу, коли ми хочемо вшанувати Україну. Гімн складається з віршів, написаним Павлом Чубинським. Коли лунає гімн України, слід стояти рівно. Праву руку кладемо на серце. Мовчати під час виконання державного гімну. Розмовляти, кричати та бігати не можна. Відзначається гімн України десятого березня. На цьому святі зазвичай проводяться заходи, які сприяють підвищенню патріотичного духу. Проводять концерти та виступи, церемонії підняття прапора України та тематичні виставки. Цей день нагадує про важливість національної ідентичності та є нагодою для українців висловити свою гордість за свою країну.